Угу. Recording in progress. Чудово, доброго ранку. Хто тут у нас в залі очікування? Заходьмо. Ну що ж, сьогодні субота, але ми, як зазвичай, робимо нашу е, книжечку, п'ятдесят другий капітель. Хто за нами слідкує, будь ласка, сторінка сто двадцять чотири. І сьогодні ми одразу почнемо з вами із теми, як бачите, вона велика, Kaufe ich ein oder, так, bestelle ich Pizza. Ось цей ein, дивіться, він відділяємий, тобто це префікс, який відділяється. Чому be не відділяється? Ми з вами цю тему вже проходили, пригадуйте. Ich kaufe ein, я скуповуюсь. Ich kaufe heute ein. Пам'ятаєте, я розповідала? Другорядні члени речення стають між розірваними частинами ножниць. Ich kaufe heute Essen ein. Якщо у нас є префікси be, так, be, emp, Ent, E, G, F, C, скільки їх тут штучок рахуємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. То тоді вони навпаки, голочка в нас є, вона зашиває. Ось цей префікс пришиває до основи дієслова. І нам написано, такі префікси є завжди не неотділяємі, їх ніколи не відділяють. Be, emp, ent, E, G, F і C. Ось така ситуація. Давайте подивимося, що ми з вами вивчили за цей весь час. Präsens, як формується Präsens від trennbar і untrennbar дієслів. Ich kaufe heute Essen ein. Те, що у нас було отут от, на ножничках. Ich bestelle heute Pizza. Перфект, минулий час. Ich habe gestern eingekauft. Ми з вами вчили, як відбувається перфект із певними дієсловами. Якщо дієслова відділяються, у них приставочка префікс відділяємо, відділяється, то тоді у нас буде ге між ними. Eingekauft. А якщо untrennbar, візьмемо ж цей bestellen. Ich habe gestern Pizza. Просто bestellt і все, ніякого ге тут не буде. Минулий час Präteritum. Просто ich kaufte gestern ein і ich bestellte auch gestern Pizza. Те суфікси ми з вами вчили, пам'ятаєте, коли це поза минулого уроку?
Mit Modalverb, що відбувається, теж ми це з вами вчили. Якщо є модальне дієслово, воно викидає в кінець усюди другу частинку присудка і зліплює einkaufen і bestellen без змін, тому що є модальне дієслово. В підрядному реченні Ich habe keine Zeit, weil ich heute einkaufe. Дивіться, якщо у нас є підрядне речення, в даному випадку, що таке підрядне речення? Це коли є просте, головне речення і до нього йде питання. Наприклад, ich habe keine Zeit, на що? У мене немає часу, на що? І ось це на що після головного речення називається підрядним. До нього ставиться питання weil і пішло. Ich heute einkaufe. Бачите, дуже просто. Ich habe viel Zeit, ich habe viel Zeit на що? Weil ich heute Pizza bestelle. Окей, bestelle. У нас так само закінчення буде е і тут, і тут, тому що ich. Що таке zu Infinitiv? Якщо ми хочемо сказати робити, ich habe Zeit, який Zeit у мене є? Сьогодні скупитися. Ось цей ти суфікс, він буде зашитий посередині, ось тут між ein і kaufen. Якщо у нас не відділяється префікс, він просто стоятиме як окреме слово поряд через пробіл. Ich habe Lust, Pizza zu bestellen. Замовити. Наказовий спосіб імператив. Kauf doch auch mal ein. Отделяемая приставка буде стояти в кінці. І bestell dir doch eine Pizza. Ну, немає що йому відділити, буде пусто. Логічно. Untrennbare Verben, ось вони, усі всі зелененькі, мають в перфекті жодного г. А хто має г? А ось товариш в перфекті має г. Добре, давайте поговоримо за життя. Перше А. Unterstreichen Sie die untrennbaren Verben. Нам необхідно з вами просто підкреслити слова, які є з не з префіксами, які не відділяються. Бачите, в українській мові треба казати його повністю. Речення, які немає в українській невідділяємі префікси чи ще там щось. Окей. Ну що ж, поїхали. Нагадую ще раз префікси, які вони тут позначили нам, як які не відділяються, B, M, N, E, G, F, C. І, відповідно, нам необхідно їх тут і пошукати. Так, ну давайте робити. Хто хоче почати? Дивіться, будь ласка, в рамочку один А. Які префікси, які слова будуть з неотділяємими приставками?
Пропоную- Будь ласка.
Verbieten, empfehlen, bezahlen і erzählen.
Ага. В кого які доповнення? То, що хо- я собі зроблю голосніше, бо, напевно, дядько знову дрелить. Робить лавочки, це капець. Так, значить, verbieten, я забороняти, може хтось забувся переклад. Aus ні, einladen, empfehlen, так прозвучало чудово. Може, прозвучало, не почула bezahlen, то теж оцей Б. І ще у нас
Bezahlen казав так.
Erz, erzählen. І erzählen, так, префікс «е». Дякую. Ось, тепер я вас буду чути, сподіваюсь. один Б. Schreiben Sie, все, завдання виконали. От всі б так, правда? Напишіть речення а, з дієсловами з один А. Дивіться, у нас є рахунок. Це вже забрали сусідку з якоюсь їжею, щось побачив. Ich lade meine Nachbarin zum Essen ein. Ага, я запрошую, значить, einladen забрали. Ось, чогось не закреслили. Ну, нехай. Мою сусідку на їжу. Фірма, кімната, дитя біля телевізора, колега, баришня в ресторані, якісь веселі історії і лампи. Окей. Ну що ж, давайте подивимося, що ми з вами знаємо. Так, я дзвоню у фірму. Ich беремо anrufen. Ich rufe, де та фірма? Ось вона. Ich rufe die Firma an. І пишемо тут Ich rufe die Firma an. Так? Давайте подивимося, знаєте, яке речення? Я забороняю дитині телевізор. Verbieten візьмемо. Я, ich, verbiete, тут не буде цієї енки, кому, де та дитина? А, о, клас, вони вже стоять так, як треба. Dem Kind, тому що кому, das Fernsehen. Супер. Давайте я вимикаю лампу. Ich, угу, ausmachen. Получається у нас mache, тому що це я. Де та лампа?
Ich mache die Lampe aus.
А, совершенно верно, є таке. Я раджу колегі, ре- колезі ресторан. Ich empfehle.
Empfehle
І дочитуєте. Der
der Kollegin ein Restaurant.
Отлично. Або там das Restaurant. Окей. Я оплачую рахунок. І
Ich bezahle die Rechnung.
шукаю. Так і є. Окей. Я прибираю кімнату. Ich.
Ich räume das Zimmer auf.
Угу. Я. І я е, розповідаю історію, напевно, ось так.
Ich erzähle die Geschichte.
Це чудово, прекрасно, дякую. Все, бачите, як справилися. Так, п'ятдесят третій не туди воно його понесло. Зараз еть, величезна вправа нас чекає. Прекрасно. А треба зменшити, бо не видно бокс. Щас, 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 щас.
Так, unregelmäßig. Що сталося? Ergänzen Sie das Partizip Perfekt. Ага, це інфінітив, а це від нього третя форма дієслова. Ну що ж, давайте Partizip Perfekt зробимо. Ich bin, я рекомендую в такому випадку, та й всі нормальні вчителі рекомендують, просканувати по діагоналі, подивитися, про що текст, та й потім почати вже. Давайте подивитися, що то таке. Та й поїхав. Значить так. Ich bin. Якщо це Partizip Perfekt, значить bin в eingestiegen зайшов. Значить, я сів у мою машину, але авто не завелося. Ist. Це перфект. Щас побачимо, чи він тут усюди. Aber das Auto ist nicht. Так, а у вас є тут, що заводиться, не заводиться? Я бачу springen ось. Значить, gesprungen. Це від нього візьмемо кусок. А тут у нас отак от і правильно зробили.
Angesprungen.
Просто приєднали an, і є нам успіх. Основа тож одна й та сама. Не завжди це спрацьовує, але хто записує, angesprungen, записав. Ich bin wieder. Угу. Я знову вийшов.
Aussteigen.
Ausgesteigen.
Так.
І gestiegen. Я розумію, що вам не видно нічого.
Gestiegen.
Чи зараз знову кудись тече воно. Воно зараз я зроблю. Якась ерунда получилась. Ну, окей.
Дуже добре.
Да, ну, хорошо. Так, хорошо. Ich habe mich, я собі вирішив, де той entscheiden? Scheiden, ось кусок є. Ich habe mich entschieden, причому тут G, entschieden, ich habe entschieden, die Straßenbahn zu nehmen und habe, ага,
Е. An, eingeschieden.
ага. І тут ось цей, дивіться, справа в тому, що вони тут не, не усюди підходять. Steigen, gestiegen. У нас зійшлося, зараз я подивлюся, де у нас ausgestiegen, я. Е, Springen, gesprungen. Зійшлося, angesprungen написали, так. А ось тут буде entschieden. Тут буде entschieden. Scheiden – розлучати, розлучатися, geschieden – розлучений. Ну, таке собі. А тут entscheiden, бачите, вони не завжди сходяться. Вирішувати і вирішив поїхати на Straßenbahn. Ні, тут буде entschieden. Вони показують, що якщо дієслово неправильне, unregelmäßig, то тоді ми можемо використати те, що вони дають. Це додаткова, я так бачу, інформація. Ну, зараз побачимо. В будь-якому випадку ich habe mich entschieden, die Straßenbahn zu nehmen und habe eine Karte, що оплатив.
Bezahlt. Ви вже боїтеся дивитися, тут bezahlen немає нічого, окей. Da ist die Straßenbahn von meiner Nase ohne mich. Не щастить йому сьогодні, поїхав. Ну, тут fahren, gefahren спрацює. Відправився abgefahren. Also, відповідно, habe ich bei der Arbeit, подзвонив я туди. Є в нас rufen тут? Нема нічого. І загадочна ця картинка рожева. Окей. Я туди подзвонив angerufen і м, повідомив. Mitteilen цей, знов немає його тут. Окей. Mitgeteilt, dass ich später komme, що я буду пізніше. Шеф був дуже щасливий, як я бачу, вазала. Я намагався таксі викликати чи зловити, Бог його знає. Ich habe versucht, ein Taxi zu bekommen, aber es hat kein Taxi, але жодне таксі не зупинилося. Anhalten. Є тут якийсь намек на anhalten? Немає. Angehalten. Angehalten. Я двадцять хвилин на роботу запізнився, але ж прийшов все-таки angekommen. І моєму шефу все ще раз пояснив. Erklärt. Da hat mir, він мене зрозумів. Verstanden. Und ich habe mich wieder, і я знову розслаб... розслабився. Entspannen, entspannt. Лайфхак. Як робити такі вправи? Ну, так, як ми робили. Теорію вивчив, пішов, почитав читацький клуб, зробив розмовний клуб. Начитуєшся, говориш, і на тому все. Бачите? Ну, це таке. Regelmäßig. Щось нас порадували, непонятно чи. Ну, нехай. Schreiben Sie Nebensätze mit wenn. Ich habe viel Spaß, wenn ich fernsehe. Окей? Кожному своє. Хто з'єднає es ist gut, du ziehst die Schuhe aus? Яка ж краса, коли розуваєшся? Боже мій. Давайте разом. Es ist gut, wenn. Порядок слів в німецькому реченні. Хто? Ти. Другорядні члени die Schuhe зняті. Wenn du die Schuhe ausziehst. Це ж ти, значить, буде закінчення с, ти в кінці. Ausziehst. От бачу, буде купа запитань, хто подивиться цей урок. Ich finde es toll, я вважаю класним, що? Er bringt Essen.
Es ist gut, äh, wenn du
Ihr Essen zur Party
die
Угу.
äh, aus die Schuhe.
Коли ви приносите їжу, я почуваюсь прекрасно. <laughs> Речення тут.
mitzubringen.
Клас. Ich finde es toll, wenn хто ihr Essen zur Party mitbringt. Я? Тому що, а де це, де це правило? Ой, треба буде бігати. А там, де Nebensatz, підрядне речення, так?
А mitzubringt?
А на що zu?
Zu не потрібен, це ж, виходить, суфікс ти, приносити, а в нас тут приносите. Да? Відповідно, тут його не треба нам класти. Wenn ihr Essen zur Party mitbringt. Коли ви приносите, це ж Präsens, виходить. Так, man ist glücklich, wenn.
Wenn man im Lotto gewinnt.
І він така ситуація. Ich hasse.
Wenn ich im Büro einschlafe.
Так, і man hat Stress, wenn.
Wenn man sich um einen neuen Job äh, bewirbt.
Bewirbt. Третя особа однини, так і є. Що це за баришня у нас? Frau Meier hat keine Lust. Mhm. Ergänzen Sie den Satz mit den Wörtern im Kasten. Так, im Kasten зараз почитаємо. Давайте приклад. Ich habe keine Lust einkaufen. А ось і zu у вас з'явився. Ми будемо з вами вчити і розглядати на вищих рівнях оцю фразу з Lust. У мене немає бажання, що робити. І у вас з'явиться ось цей zu, але він з'явиться дуже цікаво. У нас буде інфінітив einkaufen, потім zu, частка, і потім ще одна частинка інфінітива gehen. Зараз ich habe keine Lust. У мене немає бажання einkaufen zu gehen. Ich habe keine Lust, що? Прибирати кімнату, наприклад. Як ми це скажемо? Ich habe keine Lust, що? Die Wohnung, жил, житло, aufzuräumen. І у вас буде ось одне слово, цей aufzuräumen. Одне слово. Пишете просто собі aufzuräumen, як треба. Так, моя, моя робота. У мене немає бажання мою роботу почати. Давайте. Ich habe keine Lust. Так і списуєте.
Ich habe keine Lust, äh, meine Arbeit zu beginnen.
Mein beginnen. Та на тому все. Прекрасно. У мене немає бажання die Waschmaschine, де вона тут? Anmachen, що ми з ним зробимо, з цим anmachen?
Anzumachen.
Anzumachen.
Та на тому все. У мене немає бажання, що там з одягом ситуація?
Die Kleidung aus der äh, Reinigung abzuholen.
Ось так. У мене немає бажання, що там з їжею? Ой, ось так.
Das Essen vorzubereiten.
Єсть. У мене немає бажання дітей. Die Kinder.
Äh, äh, zu
Zu er
Zu. Два слова у вас буде. Zu, пробіл, erziehen. Зараз ми закінчимо і пройдемо.
erziehen. Виховувати.
Я, я. Ich habe... Ну таке, речення, кажу, сьогодні геніальне. Ich habe keine Lust. Де він той aufstehen?
Auf, zu, Ja, aufzustehen.
Zustehen.
Ich habe keine Lust, meinem Mann.
Mann die Situation zu erklären.
Сьогодні щось у нас дуже все цікаво. Лампочка B, M, N, E, G, F, C, immer untrennbar. Може, ми забулися з попередньої сторінки, то нам нагадують. Величезна вправа. Мені доведеться її, напевно, зменшити. Ось такий Situation. Так, це вона вся. Що робимо? Суміш. Zu Infinitiv, Partizip Perfekt, Präsens, все в кучі. Скануємо текст про що? Ich habe immer, ну вже Lust під'їхав, то ясно, що це буде zu. Ну що, давайте. Продивилися трошечки. Якісь путешествия, мандрівки тут у нас є. Ich habe immer große Lust
Zu verreisen.
zu verreisen. Два слова буде. Also habe ich mich, знову це вирішив, entschieden, він у нас був в попередній вправі десь там, entschieden, bald виїхати, weg
Entschieden.
Wegzufahren.
fahren. Одне слово wegzufahren. Так? Meine Nachbarin hat mir einen Urlaub in der Türkei порадила.
Zu empfehlen.
Дивіться, оцей zu – це вказівка на інфінітив. У мене немає бажання дітей виховувати, чоловікові розповідати. А тут вона порадила. Ні, ні, не треба zu. У нас буде велика тема на zu, а це інф- кусок інфінітива, він тут не потрібен. Empfohlen. Е, Це empfehlen поміняється на empfohlen. Empfohlen сюди пишемо. Да? Ich habe gleich, я одразу anfangen стане в минулому часі, angefangen, im Internet nach attraktiven Angeboten zu suchen, шукати, ось бачите zu. Es gab eine tolle Reise nach Alanya, äh, die ich gleich gebucht habe. Ich habe gedacht, dort ausschlafen. Okay. Dort висплюсь я
Schlafe ich
і aus і відпочину. Und
und erhole mich.
erhole. Висплюсь, відпочину. Есть. Und wenn das langweilig wird, піду я кудись aus.
Gehe ich aus
Так, і що я зроблю? Піду на Sehenswürdigkeiten. Відвідаю.
und besichtige
Ага.
Sehenswürdigkeiten.
Есть. Als ich, ось у нас шматок біна, ми, значить, поставимо цей abfahren в перфект. Ab, Gefahren. Als ich abgefahren bin, habe ich ganz früh meine Wohnung ver verlassen.
Verlassen.
Так і буде verlassen. Als ich im Taxi zum Flughafen saß, habe ich bemerkt, dass ich mein Geld забула.
Vergessen hatte.
Так і є, vergessen hatte. Also sind wir назад. Поїхали. Zurück.
Zurückgefahren.
Aber zu Hause habe ich mein Geld nicht gefunden. Що таке? Dann habe ich mich, і тут я згадую, habe, я згадала, habe ich mich erinnert, dass ich mein Geld doch взяла все-таки з собою, я підтягну. Взяла mitgenommen hat, mitgenommen hatte.
Genommen hatte.
Es war im Koffer. Боже мій. Wir sind wieder zum Flughafen. Ми знов поїхали на Flughafen. Losgefahren.
Losgefahren.
Aber ich hatte den Flug, на жаль, hatte. Це плюсквамперфект наш, бачите. Verpasst. Wenn ich das nächste Mal поїду, wegfahre, passe ich auf, aufpassen, перевірити, удостовериться, dass ich alles mitnehme. Ну, бачите, майбутній час передається за допомогою презенсу. Я вас вітаю в граматичному пеклі, коли ми з вами починаємо в це все заглиблюватися. Мало того, на, на наступний раз буде прийменникова тема із дієсловами. Ось вона. Хто не знає датів акузатів, будь ласка, я вас дуже прошу, повторіть. Сьогодні ще за вашим бажанням побачимося. Я ж веду ось цей курс великий розмовний, пам'ятаєте, ось Олексій в курсі справи. Я подивлюся, де ви. Треба моніторити ваш успіх. Із тарифів, з перевіркою здає двоє людей. Шановні, курс закінчиться, за що ви заплатили гроші? Я не розумію. А потім почнеться. Людмила Антонівна, кидайте домашку, там же ж листи, що, що ви чекаєте? Я не розумію. Тариф з перевіркою. Ситуація. Я чекаю, принаймні. А два плюс починається в вересні. Сьогодні в сімнадцятій у нас буде шістнадцятий урок, мені здається. Ми всі сядемо, його зробимо, і ви зможете говорити зі мною, що у вас не виходить, бо я вас тиждень вела і не знаю, що у вас там відбувається. Добре? І так само на наступний тиждень ми теж зробимо, скільки там буде тих шість уроків, і знову я подивлюся в суботу, що у вас там робиться, тому що людей треба моніторити. Окей? Окей. Все, хорошої вам суботи. Буде бажання, я все одно урок будете ви, не будете, я його запишу, бо урок з курсу. Тому і виставлю на YouTube, хай всі бачать, які ми класні.
Дякую.
До зустрічі. Я вас чекаю сьогодні. Пока. Пока-пока.
До зустрічі.